Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Limemix, мене звати Віктор, і сьогодні відео на вас чекає огляд на ось такий цікавий повербанк від фірми ікс о. Тому, друзі, одразу ставте вподобайки, ну а я починаю. І по традиції почнемо ми з пакування. Поставляється даний повербанк в ось такій великій картонній коробочці. На передній частині у нас відображається сам повербанк, його серійний номер, це xo pr сто шістдесят вісім. Також бачимо, що повербанк має ємність п'ятдесят тисяч міліампер годин і з особливостей він має ел і ді-дисплей, також вихід двадцять ват і швидку зарядку Quick Charge на двадцять два з половиною вати. Купував я даний повербанк в магазині smart shop k r точка u a. В них діє безкоштовна доставка по Кривому Рогу, а також якщо ви замовляєте через Розетка, то також отримуєте безкоштовну доставку. І так, з боків у нас нічого немає, зверху також. І позаду даний повербанк, бачимо, має сертифікацію, тобто він сертифікований в Україні, а також основні його технічні характеристики на англійській та китайській мові. З основних характеристик ми бачимо, що ємність павербанку складає п'ятдесят ампер годин на три і сім вольта, тобто на одну банку, і реальний його вихід складає тридцять ампер годин, що рівнозначно ста вісімдесяти п'яти ватам. Також даний павербанк має декілька входів, це Type-C та micro ю ес бі роз'єм, і вони можуть заряджати даний павербанк п'ятьма вольтами три ампера і дев'ять вольт два ампера, що рівнозначно вісімнадцять ватт. Також даний павербанк має роз'єм Type-C, який працює на вихід. І він у нас видає п'ять вольт три ампера, дев'ять вольт два і два ампера і дванадцять вольт півтора ампера. Ще в цьому павербанку є три ю ес бі виходи. Це ю ес бі два та три, вони видають п'ять вольт три ампера, дев'ять вольт два ампера, дванадцять вольт півтора ампера. А також ще один ю ес бі один, який видає вс-, тільки п'ять вольт три ампера. Ну, в принципі, з пакуванням ми завершили, давайте перейдемо до розпаковки. І так, відкриваємо нашу коробочку. Коробочку ми відкрили і відкладаємо її в сторонку. І бачимо, у нас одразу зустрічає наш павербанк. Давайте його дістанемо. Дістається він доволі легко. Відкладемо зайві речі.
І ось наш повербанк, а також бачимо, є декілька документацій. А саме це у нас гарантійний талон, він нам не потрібен, і міні-брошурка, вона нам теж не потрібна. Ну а там у нас чеки. І одразу що ми бачимо? Даний повербанк має прорезинену ручку, і на передній частині у нього є діодний ліхтарик. Знизу у нас також відображаються всі ті ж самі характеристики, що були і на пакуванні. З боків у нас кріплення для ручок, ззаду у нас нічого немає, і зверху у нас дисплей і також декілька виходів. Це у нас ю ес бі, Type-C, мікро ю ес бі вхід. І бачимо основну кнопку. Ця кнопка у нас відповідає за увімкнення повербанку, а також за увімкнення ел і ді ліхтарика. Для того, щоб його увімкнути, нам потрібно затиснути на три секунди кнопку увімкнення. І у нас ліхтарик автоматично вмикається. Ліхтарик має декілька режимів. Це тепле світло, біле світло та ярке біле світло. Давайте вимкнемо основне освітлення та подивимось, наскільки яскравий тут ліхтарик. І так, ось ми вимкнули наше основне освітлення і тепер подивимось на максимальний режим. Освітлює він достатньо яскраво, тобто його можна використовувати в принципі і як ліхтарик. Далі у нас із режимів є тепле світло, воно не таке яскраве, але я гадаю, воно більш енергоефективне. І наступний режим це у нас звичайне біле світло. Ну, в принципі, павербанк ми купуємо не за ліхтарик, тому давайте увімкнемо назад основне освітлення. І так, світло ми увімкнули. Давайте вимкнемо наш ліхтарик і протестуємо його роз'єми. Ще з особливостей, про які я хотів розповісти, це після того, як ви розпакували повербанк, його потрібно розрядити до нуля та зарядити до ста відсотків. І повторити таке декілька разів, щоб плата у нас відкалібрувалась. І для того, щоб протестувати наш повербанк, скористаємось навантаженням, а також ю ес бі-тестером. І давайте спочатку почнемо з тестування роз'єму ю ес бі один. Для цього ми наше навантаження під'єднаємо до ю ес бі-тестеру, а ю ес бі-тестер вже увімкнемо в ю ес бі один. Як ви бачите, зараз навантаження відсутнє, вмикаємо один ампер, у нас павербанк тримає. І тепер давайте увімкнемо три ампери. Як ви бачите, п'ять вольт три ампери він тримає.
Пропоную тепер протестити ю ес бі два та ю ес бі три. Так само вставляємо. ю ес бі два та ю ес бі три у нас вже підтримують швидку зарядку. Тобто вони спочатку у нас тестують наш девайс в звичайному режимі, а потім перевіряють його, якщо він підтримує швидку зарядку, то він від'єднує девайс від платки, а потім переключається вже з більш швидкою зарядкою. І так, п'ять вольт три ампери у нас є. Вимикаємо навантаження і вмикаємо ю ес бі три. Так само зараз платка у нас зчитує, чи підтримує девайс швидку зарядку. Якщо так, то він вимикається, вмикається і вже зі швидкою зарядкою. Теж п'ять вольт три ампера він тримає. І так, тепер пропоную під'єднати ще декілька девайсів, а саме це павербанк, який підтримує швидку зарядку. Це особисто мій павербанк, тому якщо ви хочете, щоб я зняв на нього огляд, то пишіть в коментарях. І для того, щоб під'єднати його, скористаємося роз'ємом Type-C. Вставляємо. Бачимо, павербанк у нас зараз вимкнений. ю ес бі-тестер ми під'єднуємо до нашого павербанку, який підтримує швидку зарядку. І тепер дивимося. Перший роз'єм ю ес бі у нас видає п'ять вольт півтора ампери. Повербанк у нас майже заряджений. Бачимо п'ять вольт півтора ампери. Індикація у нас відсутня. Тепер пропоную під'єднати до ю ес бі два і подивитися, що буде відбуватися. Зараз плата зчитує інформацію. І тепер повинна нам переключитися на швидку зарядку. Так і є. дванадцять вольт один і три ампери. І як ви бачите, у нас з'явилася індикація швидкої зарядки. Давайте я спробую приблизити. І ось ви бачите індикація швидкої зарядки. Написано Fast. І так, віддаляємо. дванадцять вольт один і два ампери. І давайте протестимо третій ю ес бі роз'єм. Також вставляємо, вмикаємо. Знову п'ять вольт півтора ампера. Зараз вимкнеться. І тепер дванадцять вольт один і два ампери. Пропоную під'єднати ще одне навантаження. Зараз у нас бачимо, ю ес бі працює на максимум, тобто тут двадцять два з половиною вати. Тепер під'єднуємо навантаження, вмикаємо.
І вже з даним навантаженням у нас не працює швидка зарядка, а залишається звичайна зарядка. Бо двадцять два вати у нас розповсюджується на всі ю ес бі роз'єми. Тепер пропоную протестити, з яким струмом заряджається даний повербанк, а для цього ми скористаємось ось такими блочками. Один блочок у нас підтримує швидку зарядку, а інший у нас йде без швидкої зарядки. Тому давайте тепер під'єднаємо наш тестер до блочків і пропоную почати зі звичайного блочка. Для цього вставляємо наш тестер в зарядку. Бачимо, він увімкнувся. І тепер вихід Type-C вставляємо в роз'єм. Бачимо, індикація зарядки у нас пішла. Так як у нас павербанк майже заряджений, то він бере з мережі п'ять вольт два і два ампери. І тепер пропоную протестувати блочок зі швидкою зарядкою. Вставляємо. Як ви бачите, нічого не відбувається. Скоріш за все, це через тестер. Давайте вимкнемо його і просто вімкнемо так без тестеру. І одразу у нас засвітилась індикація швидкої зарядки. Бачимо дев'яносто дев'ять відсотків і індикація фаст зарядки. Тобто, скоріш за все, він заряджається дванадцятьма вольтами півтора ампери. На жаль, тестер цього показати не може, але будемо сподіватися, що там є дванадцять вольт півтора ампера. І щойно ми з вами протестували даний повербанк на зарядку та розрядку, і які я можу зробити висновки. Даний повербанк дійсно має ємність п'ятдесят тисяч міліампер годин. Для тих, хто сумнівається, я прикріплю в описі під відео посилання на продавця, який розбирає цей повербанк і показує, що тут дійсно встановлено п'ять акумуляторних батарей, кожна з ємністю на десять тисяч міліампер годин. З особливостей даного повербанку є те, що спочатку з коробки його потрібно розрядити до нуля, а потім зарядити до ста відсотків для того, щоб плата у нас відкалібрувалась. І також з особливостей, до яких потрібно звикнути, це те, що даний повербанк спочатку тестує пристрої, чи мають вони швидку зарядку. Якщо мають, то він вимикає звичайну зарядку і потім перевключається на швидку зарядку. Тобто до цього потрібно буде звикнути. Кожен раз він буде включатись, потім виключатись і знову включатись. Також до переваг даного павербанку можу віднести те, що в нього є дуже багато ю ес бі роз'ємів, аж три, і роз'єм Type-C для зарядки і розрядки даного павербанку. І з додаткових переваг можу віднести те, що у даного павербанка дуже яскравий ліхтар.
Якщо вам сподобався даний повербанк і ви хочете придбати його, то переходьте в опис під відео, там я залишу посилання на покупку даного повербанку в Україні, а також на сайті AliExpress. Не забувайте, що зараз на AliExpress діє розпродажа до вісімнадцятого листопада, і по промокоду одинадцять сел вісім ви можете придбати даний повербанк зі знижкою вісім доларів. Ну а на цьому моє відео підходить до завершення. Якщо вам сподобався даний огляд, обов'язково ставте вподобайки, пишіть коментарі. Ну а з вами був Вітя з каналу Limemix. Всім дякую за перегляд і всім пока-пока.